Друзей, ГАИ вызвал и так далее.
Де я тебе подрізав? Де я тебе подрізав? Це не куча друзей, це люди працюють в селищній раді, представники влади міста.
Я знаю, я уже понял это.
Ну, так хто тобі сказав, що це мої друзі?
Ну так или иначе, знакомый.
Та що знайомі? Люди, блядь, працюють тут. Це представники селищної ради, що ти хочеш? Зараз прийдуть представники поліції, блядь.
Ты сначала прыгал, что-то драться ко мне.
Я пригав.
Да, а что не было так?
Бо я, блядь, чуть двох дітей не убив, блядь, вместе з тобою, за тебе, придурка, блядь, понимаешь, блядь?
Да потому что нужно ездить с нормальной скоростью, а не гонять, не гасать.
Надо їздить, блядь, не п'яним. Якби я ганяв, блядь, ти б, сука, під колесами вже валявся, блядь.
А тут ну, то, что я выпивший, вот у тебя единственное, вот у тебя единственное,
Придурок, блядь. Що єдине, що єдине? Да якщо б ти не випивши був, ти став би і подивився, там їдуть по главній дорогі машини чи не їдуть, блядь.
да, стал бы подивился.
А не як долбойоб вилітав би, блядь.
Да.
Он, сука, їде, блядь, фраєрок, блядь. Бутилочка, блядь, 0,5, блядь, откручена, блядь, якоїсь хуйні там. Он викинув, десь тут валяється. Де вона, блядь?
Там и до хрена валяют.
Та не пизди, блядь. Вон, блядь, горобина, блядь. Думав, закинув, ніхто не знайде, блядь.
То що, ви погоджуєтесь, що ви трошки вгашений?
Да, я не отказываюсь, я выпил.
І ви були за кермом, да?
Да.
І ви везли дітей?
А, да, дети были.
Двоє дітей віз, да. І каже, що я його підрізав.
І чуть не сталася аварійна ситуація, так?
Та він не знає, він не
Не было ситуации.
Не було, да?
бачив, він не бачив, він не бачив,
Не было.
Я вибачаюсь, ви можете представитися?
ніхуя.
Да, Скворцов Эдуард Николаевич.
А де ви мешкаєте?
Здесь Боровая.
А яка вулиця, не знаєте, да?
Знаю. Нововокзальная, 2-2.
Ви були п'яні і ви не праві?
Я выпивший, но я был неправ, да.
Ви були неправі. То у вас до нього якісь претензії є в зв'язку з тим, що.
К нему никаких претензий нет, он, в принципе, был прав, то, что меня остановил.
Тобто ви погоджуєтесь.
Ти сам остановився, я остановився за тобою, я тебе не останавливав.
Просто якби.
Ти в магазин ще ходив, вспомни.
Меня человек остановил.
Ти в магазин ходив. Ага.
Единственное, что начал ко мне претензии предъявлять.
Ну він вас не чіпав, він вас не чіпав.
Драться полез.
Він вас хоч тронув?
Да, ударил.
Чим?
Драться полез ти.
Драться ты полез.
От два свідка в мене, що драться полез ти, блядь.
Драться ты у тебя уже свидки есть, да?
Да.
Конечно.
Ногой хто перший мах?
Они твои знакомые, но не мои.
Ногой перший хто махнув?
Конечно.
Ногой хто? Ногой перший хто?
Сначала ударил ты меня, потом я тебя оттолкнул просто ногой. Вот и все.
Да не толкався мене.
Ну ви тільки що сказали, що у вас претензій нема.
Слушай, нема претензий.
Хвилиночку. Нема претензій. Все. Те, що там було до цього, не вважаємо.
Да, я к нему претензий не имею.
Ми фіксуємо тільки те, що відбулося.